Понад два роки повномасштабної війни. Сотні військових щодня гинуть на фронті, помирають десятки цивільних, серед них є діти. А він у Італії. Оселився в елітному готелі на першій береговій лінії, хлюпається в басейнах, розважається, і все це під елітним алкоголем.
Друзья, улыбайтесь чаще, живите. Все равно мы все умрем. <laughs>
А це вже острів Кос, територія Греції. І знову він. Молодик зухвало хизується красивим життям у мережі і має цікаві пропозиції для фоловерів.
Кто сейчас находится на острове Кос, отзовитесь. Есть предложение бахнуть так сто грамм хорошего, крепкого напитка и познакомиться.
А ще він має власний рецепт щастя. Унікальну пораду він проголосив вже у Італії.
Не надо постоянно убиваться на работе, друзья. Отдыхайте, набирайте сил.
І знову відосік. На цей раз він у Празі, що в Чехії, відпочиває в одному з ресторанів, традиційно з алкоголем, і брязкає черговими порадами для фоловерів.
Друзья, наслаждайтесь жизнью. Вот такими вот прекрасными вечерами в Праге.
Мабуть, потім був ще келих, і знову один, і ще трохи, потім на коня, а далі...
Вообще не понимаю, где я сейчас, как тут оказался. Только был в Праге, а уже в Италии. Вообще без понятия, друзья. Поменьше пейте, чтоб таких случаев не появлялось.
У соцмережах цей молодик назвався Вадим Романович, а прізвище його Ковальський. Українець живе у Чехії. Спочатку бідкався виплатами, погоджувався на будь-який підробіток і нерідко згадував про війну в Україні. Почувши історію молодика, підприємець Михайло Симкович взяв його на роботу.
Я був директором фірми «Єднательної по-чеськи», фірма «Лібіштранс». Працював у мене на фірмі один хлопчик, Ковальський Вадим. Давно-давно працював. Появився він півроку назад з просьбою допомогти йому. Я, як людина нормальна, попросила, я, значить, допомагаю. Поміг, заміснав його нормально, він мене працював. До ті доби, коли він почав втиратися в довір'я, до мене вияснили усі інформацію про фірми, куди я даю людей, з ким я працюю, які люди. І в конечному результаті я фірму на нього переписав.
Вадим Ковальський, він же новий керівник, обіцяв, що справа піде ще краще. Тому пан Михайло повністю віддав йому в управління компанію, сам контролював бухгалтерію. Зарплату працівникам передавав через нового управлінця, але дедалі частіше працівники скаржилися про невиплату зарплатні.
Так люди мені почали дзвонити, немає залоги, немає грошей. Так я ж кажу, я ж йому давав гроші, щоб вам передав. А люди кажуть, нам ніхто не передавав гроші, нам треба гроші додому послати, дома біда.
В ітозі я з свого лічного счета мусив людям посилати гроші.
Обманутих людей десятки. Серед них Любов і Михайло, люди з інвалідністю. Більше десяти років живуть та працюють у Чехії. Здебільшого заробляють в саду. Попри сумлінну працю, Вадим залишив подружжя без копійки в кишені. Привласнив більше сорока п'яти тисяч крон, а це майже вісімдесят тисяч гривень.
Я чекаю зарплату чотири місяці і дотепер її не отримала. Я не знаю, чи передали мені ті гроші.
Ми звернулися до нового керівника фірми Вадима, щоб дізнатися причини та пояснення невиплат працівникам. Спочатку він відмовився спілкуватися, мовляв, зайнятий, відпочиває. Після курортів пообіцяв роз'яснення, щоправда, потім заявив, такі люди на фірмі не працювали.
Я на отдыхе. Я в Италии.
У меня в фирме не было таких людей.
У загальному реєстрі фірм Вадим Ковальський – головний управлінець «Лібіштранс» з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто людям заборгував зарплату за квітень саме він. До того ж, у березні Вадим заблокував доступ до банку колишньому власнику Михайлу Симковичу. Відтоді молодик самотужки розпоряджається коштами компанії.
Знаю человека, на на которого это был мой партнер, на него эти люди работали.
Тобто те, що говорять, те, що вони саме працювали від вашої фірми, це не є правдою?
Нет, нет. К- Когда они работали, да, то на этой фирме как бы управляющий был директором тот человек, который сейчас несет за все ответственность.
І ви юридично також з цією історією не пов'язані?
Нет, нет. Я, так сказать, чист перед законом.
Під час листування Вадим Ковальський погрожував нашій знімальній групі. Мовляв, якщо вийде матеріал, звернеться до правоохоронців.
Я подам на вас у поліцію за наклеп, бо в мене є море доказів. Дякую, усього найкращого.
Наша команда має документи, які підтверджують, що Вадим отримав сорок дев'ять тисяч крон на рахунок фірми. Саме ті кошти, які б мали виплатити подружжю Терненків. Попри наявні факти, Вадим від звинувачень відхрещується.
Людей цих я ніколи в житті не бачив, фірму продовжував вести Михайло і замітати сліди, тому і не передав мені бухгалтерію.
Чоловік з дружиною звернулися за допомогою до громадської організації «Cizinec není otrok». Там підтвердили, з Вадимом знайомі.
Вадим Ковальський, звичайно, знаю. Це брехлива, безвідповідальна людина. Він колись у нас працював, але ми його вигнали, позорно вигнали. Тому зараз та ситуація, яка сталася, це слідувало очікувати від нього. Він обманув двох інвалідів на їхні зарплати. Але він буде відповідати перед законом Чеської Республіки. Ми зробимо все для того, щоб добитися справедливості.
Ярослав Чепа, директор організації «Cizinec není otrok», запевнив, буде звертатися в усі можливі органи, щоби повернути гроші людям, яких ошукав Вадим Ковальський. Сам же молодик мандрує світом, імовірно, на кошти ошуканих людей. У соцмережах він хизується елітним відпочинком, всесвітньо відомими брендами, поводиться зухвало і розповідає.
Не надо постоянно убиваться на работе, друзья. Отдыхайте, набирайте сил. Вообще не понимаю, где я сейчас, как тут оказался. Только был в Праге, а уже в Италии. Вообще без понятия, друзья. Поменьше пейте, чтоб таких случаев не появлялось. Друзья, улыбайтесь чаще, живите. Все равно мы все умрем. <laughs>